Попрощатися з військовослужбовцем Олександром Рейдером прийшли рідні, друзі, військовослужбовці.
Наше дитё было. Нормальный хлопец.
Как человек он э, был отзывчивый, он резкий, он всегда кидался в бой, даже вот э, во время, ну, по гражданке. Помню, всегда рано просыпался, бежал, сломя голову такой, и побежал вот это ж в армию защищать. И я видел по фоткам в армии его там тоже уважали, любили. Как бы побратимы тоже к нему гарно ставились.
До лав Збройних сил України Олександр приєднався добровольцем, розповідає його друг Євген.
Дуже жаль, що хлопці уходять дуже рано, в такому ранному віці. Він дуже добрий, він дуже веселий був, є і назавжди з нами таким і залишиться.
Олександр загинув двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Херсона під час виконання бойового завдання. Йому було двадцять два роки. У чоловіка залишився дворічний син, дружина, батьки та молодший брат. Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.